Привіт! Чи знайома вам ситуація, коли ви вчитеся без кінця, коли ви ходите на різні курси один за іншим, закінчуєте, читаєте книжки, дивитеся відео, постійно отримуєте інформацію, не можете зупинитися? Якщо так, то вітаю вас, у вас сильні вчительські енергії, і це відео буде про вас. Мене звати Іра Губанова, я енергопрактик, енергокоуч і цілитель домашнього простору. І на цьому каналі я ділюся своїм досвідом, своїми знаннями і, сподіваюсь, надихаю, мотивую вас. Підписуйтесь, ставте лайки, і ми починаємо це відео. Ви, мабуть, не раз чули про те, що не треба давати поради іншим людям, якщо вони їх не просять. І це дійсно так, це працює, і не треба забувати про це правило. Якщо говорити з точки зору енергетики, то, по суті, коли ви даєте якісь поради людині, особливо коли ви вивчаєте щось нове, пробуєте це на своєму досвіді і бачите, як це класно працює, і хочете допомогти своїм близьким, друзям, постійно їм говорите, кажете, давай, спробуй. Коли вам знайома така ситуація, то тут треба бути обережним, тому що енергетично людина не налаштована на цю частоту, вона не сфокусована на тому, що ви їй говорите, в неї інші пріоритети, в неї інші бажання. І те, що ви намагаєтесь їй донести, вона зовсім це не слухає. Це як приблизно ви включаєте радіо, да, на якусь еф ем-хвилю, а приймач, радіоприймач, да, він налаштований на іншу, і воно ніяк не мечиться і не може працювати одне з іншим. Людина має бути налаштована на цю хвилю, щоб отримати, отримати оце послання, так сказати. Тобто енергетично людина має бути сфокусована, вона має прийти до вас з запитом і сказати: слухай, я бачу, в тебе є зміни, ти так класно почала жити, щось в тебе там нове через твоє навчання, навчи мене, будь ласка, бо розкажи мене. Якщо відбувається так, то людина готова, вона відкривається до інформації, вона може її сприймати. Якщо ж ні, то краще туди і не лізти. Це правило дуже часто, до речі, використовується в роботі з родом, коли ви, мабуть, не раз чули, да, що менший по рангу не має права давати поради іншим. Тобто в родовій системі ми, як діти, не повинні вчити своїх батьків, не маємо говорити мамі чи тату, ти маєш робити так-то, так-то і так-то. Або там дідусі, дідусям, бабусям. Ем, також ем, менші брати та сестри не мають права старшим давати поради, ну, особливо, звичайно ж, без запиту. Ем, звісно, це трошки інший такий відтінок цього правила, але все одно тут теж воно працює, людина не налаштована на це, на сприйняття цієї інформації. А також в цих даваннях порад є ще одна дуже цікава така енергетична штука. Коли той, хто приймає рішення, тому йде енергія. Так само в порадах, якщо ви до когось йдете з порадою і кажете: слухай, а як мені зробити в цій ситуації? Людина каже: ну зроби так-то, так-то, так-то. І ви такий: ну добре, якщо ти так кажеш, я так зроблю. В цей час, коли так відбувається, енергія від прийнятого рішення, вона не у вас залишається, а вона віддається той людині, яка дає пораду.
І ви тут скажете, ну що мені тепер все, не, не питати ні в кого там поради? Ні, це не так працює. Звісно, треба там запитувати думку інших людей, запитувати поради, прислухатися до думок інших, до їх якогось досвіду, до знань. Але при цьому ви завжди маєте зважувати інформацію, ви маєте завжди її приміряти ніби на себе, дивитися, а чи підійде мені воно, а чи воно моє, чи це зовсім не для мене. І якщо так, то уже виходячи з цього, від своїх розміркувань, від свого досвіду, ви можете приймати рішення. Навіть, можливо, згадайте, да, зараз таку ситуацію, як ви відчували себе енергетично. В ситуацію, коли ви самі приймали якесь рішення, як енергетично воно вам відчувалося, як це було на рівні енергетики, що ви від чого відчува-, від чого відчували. А потім згадайте ситуацію, коли ви у когось запитували поради, і ви потім приймали рішення так, як людина скаже, навіть не, там, не думаючи, не зважуючи. І якщо так подумати, да, порівняти ці дві речі, то я впевнена, що в той момент, коли ви самі приймали рішення, ви відчували себе енергетично набагато сильнішим. Тому, чому? Тому що вся енергія від прийнятого рішення, вона йшла вам. Тому я закликаю вас, не будьте вампірами, не крадіть чужу енергію, не, не робіть насильно, не змушуйте насильно людей приймати рішення відповідно до вас. Тобто не забирайте у людей енергію, це дуже неекологічно і погано. І тут ви ще також запитаєте мене, мабуть, а що тоді робити зі всіма там коучами, з психологами, тарологами, енергопрактиками, з людьми, які нас консультують, які нам, по суті, теж дають якісь поради, рекомендації, що все, не треба ходити ні до кого і опиратися на свій досвід? Ні, тут все працює трошки по-іншому. Коли ви приходите до такої людини, до якогось, ем, до когось із помагає, з допомагаючих практиків, то ви платите за це гроші, ви вже вкладаєте якусь енергію в цю людину, вже віддаєте енергетично їй якусь частину. І, значить, тоді, коли ви приймаєте рішення, то вся енергія йде вам, вона і не йде цієї людині, бо ви вже їй заплатили ем, еквівалентом енергії, ви заплатили грошима, а енергія від прийнятого рішення, вона йде до вас. Тому якраз платити гроші за консультації, за якусь роботу інших спеціалістів – це нормально і це дуже екологічно. Звісно, я зараз не говорю про те, що не можна користуватися безкоштовними матеріалами чи безкоштовно тим, що дає людина. Якщо людина вже першопочатково дає якусь безкоштовну інформацію, то ви можете енергетично якось її віддячити, там, або, наприклад, донатом, або ви можете на якихось її продуктах там, порекомендувати людину іншим, ви можете там, поставити їй лайк, як, наприклад, мені на цьому відео, я сподіваюся, ви поставите. Можете написати коментарі чи ще щось інше. Тобто енергетично якось зробити цей невеличкий енергообмін, щоб не витрачати свою енергію.
І також будьте обережними тоді, коли люди інші намагаються вам насадити свої поради, бо таким чином вони, звісно, підсвідомо, вони теж забирають вашу енергію, намагаються її забрати. Тому будьте обережними, коли хтось приходить і говорить: слухай, а на твоєму місці я би зробив так-то, то може тобі все-таки так зробити? Будьте обережними, бо якщо ви зробите дійсно так, можливо, буде той момент, що енергія ваша, вона теж витіче від вас і піде тієї людині. Тому слухайте інших, користуйтеся досвідом, але завжди зважуйте все і приймайте рішення саме ви, не давайте це право іншим. А тепер давайте рухатися до найцікавішого, саме до вчительських енергій. Вчительські енергії – це, по суті, енергії, які мають дві сторони. Одна із них – це вчитель, а інша – учень. Тому якраз у цей момент учень, коли ви вчитеся, здобуваєте нові знання, ходите на курси, книги, відео, все вивчаєте, здобуваєте інформацію, то тоді у вас вмикається енергія учня. Ви вчитеся, ви накопичуєте, накопичуєте досвід, знання, інформацію, енергію, воно все вам надходить. Але для гармонізації, для екологічної і гарної такої роботи цієї вчительської енергії потрібно ці знання далі реалізовувати. І зараз я говорю, говорю не тільки про те, щоб на практиці застосовувати ці знання, тому що без практики, ну, знання не мають цінності. Одне діло дознати, а інше робити. І ці знання, які ви отримуєте, ви завжди їх маєте реалізувати в чомусь. Реалізувати, перш за все, на собі, на своєму житті. Тобто будь-які нові знання, там, практики ви маєте пропускати через себе і працювати теж з ними. Але зараз я більш про той момент, коли після того, коли ви побули в стадії учня, треба переходити на інший рівень, побути вчителем, тобто передати всі ці знання, які вам прийшли. Виходить, це такий один цикл. Спочатку ми учень, потім вчитель, учень, вчитель, учень, вчитель. І ці цикли постійно змінюються. Знаєте, ви можете так уявити собі якийсь там глечик, який наповнюється водою. І ця вода – це інформація, енергія, знання, і ви накопичуєте, накопичуєте, накопичуєте. І колись ем, буде досягнутий той момент, коли глечик буде переповнений. Все, далі, далі, далі не лізе. І для того, щоб отримати щось інше, вам треба цю воду, ці знання дати, перелити, дати іншим. Тому ми повинні постійно цю вчительську енергію реалізовувати через те, що ми передаємо свій досвід, свої знання іншим людям. Але не забувайте про екологічну передачу, як я й говорила, не нав'язувати комусь щось, якщо людина цього не просить. По суті, реалізується в такому випадку один із основних законів енергообміну. Ви отримуєте інформацію, отримуєте енергію, ви пропускаєте її через себе, пропускаєте через свій досвід. К Оксі, тікай від мене! <laughs> Пропускаєте через свій досвід і передаєте далі. Ви не затримуєте, ви пропускаєте для того, щоб отримати щось нове. Це один із законів нашого життя і перебування на цій планеті. Ми маємо здобувати досвід і не лише однотипний, а він завжди має мінятися. Ми маємо здобувати щось інше. От. Є тут ще один такий момент, окрім стадії учень і вчитель, має бути ще така проміжна стадія, стадія мудреця. Після того, як ми здобули знання, після того, як ми їх передали, ми маємо побути в стадії мудреця, коли ми, по суті, нічого не робимо, ми не вчимося, ми не передаємо знання, ми просто залишаємось в такій стадії спостерігача. Ми відновлюємося, ми перезаписуємо цей досвід, ми, у нас все розпаковується, перепаковується, перебудовується, і далі ми знову можемо переходити на наступний рівень, де ми змінюємо учня і вчителя постійно між собою. Тобто оця така перехідна допоміжна стадія мудреця, вона теж має бути для того, щоб ми зупинилися на хвилиночку, побули в моменті і перебудували щось всередині себе, і далі почали рухатися вперед. Ну що, давайте підводити підсумки. Перш за все, я хотіла сказати, що не давайте поради іншим, якщо люди у вас це не просять. Бо таким чином людина не сфокусована, і ви без толку будете віддавати свою енергію, свої знання іншим. І з іншої сторони, ви будете тільки турбувати людину, ви будете нав'язувати їй те, що їй не потрібно. Вона буде агресувати і буде великий супротив через це. Також не крадіть енергію у інших, коли ви змушуєте людей приймати рішення відповідно до того, що думаєте ви. Той, хто приймає рішення, той і володіє енергією. Тому і коли ви приймаєте якісь рішення або хочете якесь рішення приймати, то орієнтуйтесь завжди на себе. Не, не передавайте відповідальність іншим. Зберігайте енергію, яка має належати вам. Вчительська енергія – це така медалька з двох сторін, де є завжди позиція учня і позиція вчителя. І постійно треба ці енергії чергувати між собою. Спочатку бути там в позиції учня, потім вчителя. І міняти, міняти для того, щоб відбувався енергообмін. При цьому потрібно іноді бути в позиції мудреця, коли ми зупиняємося на хвилинку, переосмислюємо свій досвід, свої набуті нові знання, навички, перебудовуємо свою структуру і йдемо далі, виходимо на новий цикл учень і вчитель. При цьому ми гармонічно реалізуємо основний із законів енергообміну. Ми отримуємо інформацію, отримуємо енергію, пропускаємо її через себе, передаємо далі і готові здобувати щось нове. На цьому все. Діліться своїми враженнями, коментарями, пишіть під відео, наскільки це вам відгукується. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, і я буду рада зустрітися з вами в новому відео. Па-па!